Це пес породи Джек Рассел Тер'єр на ім'я Азарт. Він слухняно виконує команди кінологині Катерини Стрілець.
Азарт – це Джек Рассел тер'єр, але це собака, яка безпосередньо є собакою емоційної підтримки.
Разом з псом Азартом до сеансу з емоційної підтримки для близько 50 переселенців долучилися ще 7 собак різних порід. Учасники заходу мали можливість погодувати песиків, потримати на руках, погратися з ними та прогулятися сквером.
Їм це подобається, тобто ми це бачимо, вони не хочуть уходити, не хочуть залишати собак. Тобто у них покращується, я думаю, самопочуття, покращується безпосередньо їх настрій, коли вони спілкуються з собаками. Тобто це на них досить добре впливає, я вважаю.
Собаки — это очень круто. Потому что можно ними их дрессировать.
Зараз ви бачите команду до мене. Це команда поруч.
Дресирована німецька вівчарка на ім'я Тара найбільше сподобалась учаснику заходу Івану Кутюку.
Сподобалось сильно.
Чому? Чому саме? Що саме сподобалось?
То, що я люблю собак і мені і ще хочу погладити.
Я думаю, що це дуже необхідно. Діти відволікаються трошки, розважаються. Це для психологічного стану, я думаю, дуже добре. І більше б таких заходів було б дуже чудово.
Такі зустрічі фонд громади Житомира регулярно проводить для того, щоб познайомити людей між собою, інтегрувати їх, допомогти їм з користю і цікаво провести час, зняти стрес, подолати різні наслідки війни, для того, щоб залишатися стійкими в тих умовах, в яких ми перебуваємо.
Антоніна Тугас, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.